Молитва. Так як і в молитві ми тільки що молились, щоб Господь дав кращу долю для нашої, як ми називаємо, неньки, мами України. І віримо, що Господь чує дітей своїх по цілому світі, і ми тут, в цьому краю також. Співайте разом з нами. Це знайома, може, для, для багатьох пісня.
О Христе, прийми мою молитву, щиру та простеньку, глянь на нашу Україну, нашу любу неньку, глянь на нашу Україну, нашу любу неньку, де в неволі довго пробувають наші браття рідні, де роками знемагають їхні душі бідні, де роками знемагають їхні душі бідні. Ти пішли їм радість, щастя, волю, їхньому сумлінні, дай їм з неба кращу долю і вічне спасіння. Дай їм з неба кращу долю і вічне спасіння. Ти зігрій любов'ю Україну і міста, і села, щоб відроджена країна прославляла тебе, щоб відроджена країна прославляла тебе. О Христе, прийми мою молитву, щиру та простеньку, глянь на нашу Україну, нашу любу неньку, Глянь на нашу Україну, нашу любу неньку.
Україно моя, скільки ти пережила, скільки випало горя на долю твою, страху смерті і розпачу й болю зазнала, та не здалась, не впала в нелегкім бою. Ти стоїш, хоч і впало багато молодого, найкращого цвіту твого, і чимало дітей не діждалося тата, не обніме вже мати сина свого. Україно моя, згорьована ненько, щодня в небо несу я благання свої, на коліна смиренно схиляюсь низенько і молю, щоб уже закінчились страждання твої, щоб не падали міни, не літали ракети, і не чути було уже свисту від куль, ані жодного звуку від кулеметів, не стояв би уже на дорогах патруль, щоб настав уже спокій на сході країни, щоб нарешті вже небо спокійне було, не здригалась земля від тяжкої руїни, щоб її обійняло весняне тепло, щоб розквітла, ожила земля моя рідна, щоб мир наступив, закінчилась війна, щоб не бачити вже похоронних кортеджів і не зяяла ямами чорна земля. Зупини, милосердний Господь, цю навалу, засліпи їхні очі, поверни в інший бік, поміняй докорінно усі їхні плани, щоб страшної війни був останній це рік. Всемогутній, взиваю до тебе я слізно, порятуй, поможи, захисти рідний край, нехай вже не лунає сирени звук грізно, а хай милує око природи розмай. Хай з весною розквітне моя Україна, ожиють зруйновані села й міста, і хай буде єдиною ціла країна, бо від сходу і до заходу наша земля.
І хай лине до тебе молитва ця щира, що підносить її український народ, хоч розкидані всі ми по цілому світі, та з'єдналися всі ми у часі тривог. І ми молимось разом за Україну, і надію свою ми на тебе кладем. Вірим твердо, прийде переміна, перемоги день славний гряде.
Ми всі разом заспіваємо «Не покину я вас, не забуду». Так Бог каже і тобі, і мені. Бо сказав Господь, хоч навіть чи батько, чи мати покине, то я не покину тебе. А тим більше Господь навіть більше про нас пам'ятає, бо каже, на своїх долонях я вирізбив ім'я Твоє. Ми записані на долонях нашого Господа. А тому ми віримо, що Господь пам'ятає про нас, пам'ятає про Україну і не покине Україну, а ще більше турбуватись про нас далі буде. Співаємо всі разом.
Не покину я вас, не забуду, так Бог каже тобі і мені. Турбуватись про вас завжди буду, у стражданнях тяжких на землі. Турбуватись про вас завжди буду, у стражданнях тяжких на землі. Буду в праці я вам помагати, буду силу я вам свою, і в годину сердечної втрати я утіху у горі пошлю, і в годину сердечної втрати я утіху у горі пошлю. Не покину я вас, Не забуду, хоч і батько, і мати рідня, відречуся від вас, то я буду рідним батьком для вас того дня. Відречуся від вас, то я буду рідним батьком для вас того дня. Що буду я вас доглядати, так як мати маленьке дитя, від усякого зла захищати і провадить у вічне життя, від усякого зла захищати і провадить у вічне життя. Я самотнє серце розважу, скорбні думи я геть віджену, і розбите життя я поладжу, дух знесилений ваш підкріплю, і розбите життя я поладжу, дух знесилений ваш підкріплю. Не покину я вас, не забуду, коли світ вас забуде, то я другом вашим як був, так і буду, бо незмінна є вірність моя. Другом вашим як був, так і буду, бо незмінна є вірність моя.